Лідія Кристофович – мама звільненого з російського полону військовослужбовця Андрія Кристофовича. Родом вона з Новомиргорода Кіровоградської області. У Кропивницькому на площу Героїв Майдану прийшла вшанувати пам'ять загиблих у російсько-українській війні та Героїв Небесної Сотні.
Може, по формі впізнаю побратимів свого сина, морську піхоту, тридцять шосту бригаду. Але не, не важливо, чи знаєш, чи не знаєш. Віддаєш свою материнську, материнську шану, віддаєш повагу всім героям, які мужньо захищають наше життя.
На цій площі організовують акції в підтримку військовополонених та зниклих безвісти. Каже, розуміє біль тих, хто втратив своїх рідних. Вона свого сина з полону чекала два з половиною роки. Повернувся він вісімнадцятого жовтня разом іще дев'яносто чотирма військовими.
Останнім часом я тут бувала навіть частіше, ніж в мирний час. Я вибачаюсь за емоції, тому що я тут боролася за свого сина, який перебував у полоні. Я боролася за його визволення.
Розповідає, сину двадцять дев'ять років. Почав військову кар'єру у дві тисячі чотирнадцятому. Брав участь в АТО.
Він мав йти у лави строкову службу, служити. Він, як хлопчина, ну, була в нас боротьба з цим, от була, чесно. З такими всякими боями ми його в той військкомат, Кривий Ріг, <laughs> близько, мама приїде кожної неділі, привезе пиріжки. І коли він пішов на строкову службу і тільки заїхав у військову частину, на початку квітня вони вже висунулися, розпочалися бойові дії, оця антитерористична. І він висунувся з бригадою, хоча він був і строковик, але був наймолодший, мав вісімнадцять років. Вони йшли там Савур-Могила. Розповідав, як в нього був спринтер позивний на Іловайську, бо він був найскоріший, найшвидший, маленький, десь щось узнати, там дізнатися щось. Він спринтерок туди, спринтерок назад. Потім Дебальцево. Розказував мені страшні речі. По закінченню цієї своєї служби отримав посвідчення учасника бойових дій. І в один прекрасний момент ми з ним почали говорити, що ми будемо робити далі, як ми будемо будувати, як він буде, які він наміри має в своєму житті, як він буде будувати своє майбутнє. Він мені сказав: мама, а я себе на гражданки не уявляю.
Каже, син потрапив в полон під час оборони Маріуполя у квітні двадцять другого.
Вони перейшли, зайняли оборону вже в місті Маріуполі на заводі Ілліча, комбінат імені Ілліча. І він мені подзвонив якось і сказав, що може таке бути, що ну, зі мною не буде зв'язку, я не буду телефонувати, ти не переживай, все добре. Останній раз він мені зателефонував восьмого квітня, коли минув уже тиждень і дзвінка не було, я вже більше почала хвилюватися, і вже пройшло два тижні і дзвінка немає. Я почала До дочки вже із сльозами, що немає, ніч-, немає нічого, немає дзвінка, і ми бачимо по телевізору, я бачу, що відбувається в Маріуполі, і вже почали говорити рашистські канали, що пішли перші полонені з Маріуполя. І вони, дочка моя знаходиться за кордоном, і вона знайшла на російському десь сайті, їм попалося на очі, як вели колону полонених рашисти. І вона мені говорить, каже, мама, мені здається, що це наш Андрій. А ну, може, ти впізнаєш, бо я не можу, він в касці. І я коли це відео прокрутила, я його навіть до кінця не додивилася. Я просто побачила, як він ставить ногу, бо в нього був вибитий один палець трошки. По, по самій там секунди те відео було, ну, якби в, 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 в русі. І я під час цього руху побачила, як він іде, попереді йшли хлопчики, він іззаді, ну, це, напевне, йшов його взвод, бо він командир взводу, а він іззаді йшов. І на, за каскою воно було мутне, каска, не було нічого видно. Ну, я відчула, що це він. А потім уже е, я отримала із частини повідомлення, що так, перший окремий батальйон е, під час прориву із комбінату Ілліча, який вже валили авіабомбами, під час прориву на Азовсталі потрапив перший батальйон до полону дванадцятого квітня дві тисячі двадцять другого року.
За два з половиною роки з полону син подзвонив один раз. Це було після вироку дев'ятнадцятого грудня дві тисячі двадцять третього, згадує жінка. Суд самоназваної Д Н Р засудив Андрія до двадцяти п'яти років позбавлення волі.
Після суда, коли йому вже винесли вирок, йому дали, надали на одну хвилинку телефон, і він мені просто сказав в телефон, що мамуль, суд закінчився. Я говорю, і що? Він каже, ну що, засуджений, е, бережи себе, я повернусь, а ти себе бережи. Чекай мене. І більше я його не чула.
Про те, що Андрія повертають в Україну, говорить, дізналась від координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими. вісімнадцятого жовтня відбулась зустріч, на яку вона чекала тридцять місяців.
Буде моя дитина, це буде вау, не буде дитини, будуть другі діти. Він вийшов е, з автобуса і він шукав очима. Також. Він, я побачила, як він отак е, очима водить. Я закричала, я там була не сповна розуму. Я не знаю, чи я так кричала. Мені мама казала, Оксана, ой, Оксана казала, дочка моя мама, ти там кричала, ну ніби ти там одна була. Кажу, я не знаю, як закричала Андрюшка. Сина він почув і підійшов. І він просто сказав, що мама, я живий. Синочок! Андрюшка! Синулька, мамулінчик, мій мамулінчик!
Він має п'ятдесят дев'ять шістдесят кілограмів ваги із ста чотирьох. Із ста чотирьох. Е, психологічний стан, я його відвідувала п'ятнадцять, він з псих, рядом була психолог. п'ятнадцять хвилин мені дали, і я це розумію, я погодилася так. Він старається себе тримати, ну що він мені сказав? Мамулечка, ну ти вже ж поспала, ти вже відпочивай. Я сказала, синочка, та я і спала, я це, а ти, ти, ти вже відпочивай, спи, чи ти не можеш, головні болі може в тебе, ну там ти звертайся до лікарів, тобі треба відпочивати, сон же ж, він же ж це все відновить, синочок, ти відновиш, тільки спи, оце сном все приходить, знаєш, як маленькі дітки, вони ростуть, їм треба спатоньки. Гла-, глажу ж його, такий говорю, він каже, мама, я не спав, я боюся, я боюся втратити зв'язок з реальністю. Мені кажеться, що це пройде сном, і я вернуся знову в пекло. В нього поломані кістки, ребра, вісім ребер зломаних. Вони по двадцять годин стояли на ногах, проблеми з колінами, з, з ногами. Він переніс інсульт. В нього шістдесят п'ять відсотків слуху на одному вусі, на другому барабанна перетинка лопнута, вона зарубцювалася. Вибито одинадцять зубів. Вони їм там сточували оцими напильниками зуби до живого нерва, щоб вони не могли ні води брати, ні їжі в рот. Ну, тобто по колоніях не одну колонію пройшов, повозили його по Росії по декілька, він мені цього ще не говорить, і я не наполягаю. Ну, жахливе, жахливе ставлення. Я не знаю, що це за нелюди, я не знаю, які це кати, як можна ці електрошокери, це, а, а, а ток – це щось ще хужіше, ніж електрошокер. І коли, каже, мене брали на струм на цей, і два, дві з половиною години оце, цей струм через тіло пропускають. Коли я вже відчував, що я десь відходжу, в мене постійно перед очима було твоє лице, лице рідних, і я себе тримав, я просто говорив одну фразу: я должен вернутися, я должен вернутися.
Скільки часу знадобиться для реабілітації сина, говорить, невідомо. Поки він лікується, жінка планує допомагати родинам, які ще чекають своїх рідних з полону. Олена Жикалова, Володимир Волок, Суспільне новини Кропивницький.